Всім по привіту, ви на каналі Бджолина Родина. Мене звати Віктор. Сьогодні з Катрусею мали змогу заїхати на пасіку, тож ведемо репортаж з нашої пасіки, з одного з точків. Покажемо вам загалом, яка ситуація, трохи розповім. Давненько не виходив в ефір, не знімав відео. Була перерва, відпочинок, дехто вже й дзвонив, питався, ти де, чому не записуєш, не показуєш. Так що я на ходу, поки що працюємо, готуємося до сезону. Загалом так зараз в основному ведуться там якісь столярні, підготовчі роботи до сезону. А це сьогодні там трошки спали морози нарешті. Заїхали на пасіку подивитися, яка загалом ситуація. Ситуація така, що ну, добре, що і ми завітали сюди, що мали змогу передивитися, трошки проконтролювати, як зимують точки. Загалом період морозів дався в знаки. Є сім'ї, що й трошки використали кормів, вже ближче знаходяться до задньої стінки вуликів. Тому таким сім'ям була роздана дотація, там давали мед. І виходить, в деяких сім'ях, що клуби порозсипалися, порозпадались клуби, і вони там, по суті, по всіх рамках зараз бджоли, і там взагалі не зрозуміло, чи є корми, чи ні, то таким сім'ям для перестраховки теж положили, якщо воно їм буде потрібно, вони візьмуть, а не будуть брати, ну то й добре, значить будуть мати свій корм. Загалом далі будемо контролювати. Ситуація така трошки, як то кажуть, ну, неприємна. Це, мабуть, в мене сама поганіша зимівля буде з усіх, як я зимував. На даний час є відход сімей, він коливається приблизно десь 5%, але зимівля ще продовжується і за моїми такими попередніми якби прогнозами, то, мабуть, ще 5% сімей десь, мабуть, відійде. Загалом, я думаю, що якщо все буде добре, то, мабуть, десь в районі 10% будуть втрати по пасіці. Впливає це на цю ситуацію, критично впливає те, що в нашому регіоні не було ще зимового обльоту бджіл, і принаймні там за переглядами синоптика прогнозів, то його ще обльоту не передбачається в нашому регіоні там на протязі 2 тижнів, то ще не передбачається. Раптом може зміниться ситуація, буде погода, щоб пасіка змогла облетітися. Якщо пасіка облетиться, буде ситуація по зимівлі краща.
Цього року тяжко зимувати, виходить. По-перше, що цей точок ішов слабкими сім'ями в зиму, тому що довго працював. Тут, в принципі, весь точок він працював до вересня на медозборі. 10 вересня ми відкачували мед, якщо я не помиляюся, останній. Тому є такі критично така слабка сила сімей була насправді в зиму. Тому для того, щоб мати сильні сім'ї для зимівлі, потрібно трохи меду менше збирати, приймати трохи менше участі в медозборі. Тому от така ситуація цього року. Давай, Кать, мабуть, пройдемося кілька сімей, покажемо, як вони виглядають. Тут у нас ще ось в одну сім'ю, виходить, потрібно ще буде додати нам дотацію. Так, медок фасуємо в пакети і роздаємо. Канді не купував. Ну, так як не бачу в цьому сенсу. Ну, цього року то трошки сенс є в плані того, що якби різниця в ціні меду і канді, але в мене є мед, тому я мед давав. Підходь, Кать, мабуть, покажемо. Ці сидять спокійно. Катя боїться, бо вони трошки літають сьогодні. А ну, що у нас тут? Ай, тут теж дотаційну рамку вже поклав. Ну, давай я попробую припідняти, можливо. Можливо, не буде конфуза. Ні, трошки, трошки шебутні. Ну, як бачимо, ось це те, що я казав, що клуб розпався і тут незрозуміло. Тому я їм поклав отак рамочку зверху, а далі ми побачимо по ситуації. Утеплення вже на вуликах лежить, так як в цю пору вже й в деяких сім'ях може бути розплід. Хоча так за поверхневими поглядами, то <clears throat> розплоду ще в сім'ях немає, тому що коли розплід в сім'ях є, то дуже, дуже добре відчувається тепло, а ось тепла немає. Скоріш за все, що і розплоду немає. Показуй, Кать. Ну, бачимо, так, не дуже спокійно сидить сімейка. Трошки вони активні, але це сьогодні потеплілося. Потепліло на дворі. Ну, ось бачимо, що ось я бачу, по це вони розтягнулися, то тут ще корм, я бачу, в рамках є. Тому ці сімейці дотацію не варто класти. Там, скоріш за все, що гаразд, все в них, вони й без нашої дотації справляються, але потрібно буде ще проконтролювати. Так, хто у нас тут?
Ай, це пінопластове утеплення, як я його не люблю. Ось така сімейка. Теж, як бачимо, що клуб розпався. Так, я прикриваю, того що трошки вони активні. Трошки дають жару. А ну давай покажемо в 12-рамнику ще. Чого 12-рамник тут? Того що протягом сезону мені не вистачало там восьмирамників, тому розсаджувалися частково відводки і в 12-рамник систему вуликів. А вже потім по осені то я лінувався їх просто пересаджувати в восьмирамник, тому так зимують. Показуй, Катя. А ну. Ну, коротше, тут бджола трошки неспокійна. Вже клуби розпалися, тому Катя буде вам показувати мене здалеку. Я теж бджолу достану. А! Вжалила. Хоча ще бачу, повернулася до льотка. Так, ну а в цю сімейку треба ще. Це остання сім'я, що треба покласти дотацію. Зараз побачимо. А ні, не підходь, Кать, бо вони тут неспокійні. Тому будеш мати клопіт, будь там. Отак кладу невеличкі такі брусочки, щоб на бджолу не класти. Вилкою зроблю отвори. Хоча вони всілися, підійди, покажи. Я поки нічого не роблю їм. Підійдеш? Каже Катя, що ні. Ну тут вроді би й в них все більш-менш нормально, але клуб розпався, розтягнувся до задньої стінки, тому я буду класти їм отак під задню стінку ближче, від центра до задньої стінки. Якщо їм буде потрібно, то вони його будуть брати, а як ні, то на весну пригодиться. Згодом вони його собі заберуть.
Ну, як бачите, по снігу, то є сліди калу на снігу. Та й в мене на куртці такий зовнішній вигляд, теж мене обляпали, коротше. Ну, це вже з'явилися сліди, коли я там дотації клав, там деякі були, що неспокійні сім'ї, то вже бджола там вилітала і виходить, що випорожнювалася. А так взагалі, коли ми приїхали на пасіку, то так на днях десь, може, вилітали поодинокі бджоли, де-не-де були сліди, але так, щоб масового обльоту, то не було. Це ж, до речі, от з такою кількістю снігу, то обліт пасіки буде проходити трошки з втратами, так скажемо, тому що ті бджоли, які будуть сідати на сніг, будуть захолодати, то воно, в принципі, там, якщо погратися, то можна вирішити цю проблему таким чином, що там, наприклад, один з варіантів, там, якщо є велика кількість попелу, його можна розсіяти там перед вуликами. Сонечко буде гріти попіл, сніг швидко буде розставати. Другий варіант там такий він трохи трудоємкий. Можна соломи настелити по пасіці, але настелити не дуже складно, але потім прибирати надто складно по весні. Ну, а можна, як на мене, я правда, такого ніколи не робив, але мені здається, що можна було б ну, придбати, або якщо там, наприклад, на весну вже хто з бджолярів для садівництва, там, городництва вже придбав агроволокно, можна постелити, наприклад, між рядами біля вуликів, розстелити агроволокно. Таким чином обліт пройде там з мінімальними втратами бджоли, і виходить, що потім агроволокно приберете і використаєте за призначенням. Теж, як бачите, перед льотками є бджоли, виходить. Але це не з обльоту бджола, це в деяких сім'ях я так проглядав. В деяких було тут біля переднього нижнього льотка вже трохи підмору, то це я підмор повигрібав. Як бачимо, біля цієї сім'ї трошки була частина, трохи підмору було. В цій не вигрібав, того що там взагалі не було його.
І бачимо, ще ось в цій було, в слідуючій не було. Ну і так от де-не-де там. Ну, це не означає, що його там взагалі не було, немає. Він там є, але його там невелика кількість. Ну, принаймні його біля льотка нижнього спереді немає там, то це не буде заважати вентиляції, тому я й там до глибини від задньої стінки не чистив, немає просто сенсу його там лишній раз їх тривожити. Я й так їм трохи наколотив сьогодні ними. Так що така ситуація на пасіці. Дозимовуємо. Зима ще попереду ще буде, ще в нас прогнозують морози. Найближчими днями <clears throat> такі в районі 6-10 градусів морозу прогнозують, тому зимівля ще буде продовжуватися. Я ж кажу, повторю ще раз, дуже критично важливо, щоб чим скоріше пройшов очисний обліт, щоб була погода хоча б на деньок, краще на два, щоб сонечко з плюсовою температурою, щоб пасіка могла облетітися, тоді бджолосім'ям буде вже набагато легше зимувати. А ми тим часом будемо прямувати додому, будемо проводити там столярні підготовчі роботи до сезону. Столярними роботами цього року теж є проблеми з відключенням світла. Я вже до дружини, до Катрусі шуткую, кажу, я вже прямо став як собака Павлова з рефлексом. Тільки світло включили, треба бігом бігти до циркулярки. Але якось помаленьку, я думаю, ми мало-помалу по тих 2-3 години, коли є, підготуємося. Головне, щоб там самим перезимувати і щоб пасіка перезимувала. А далі буде сезон, будуть роботи, будуть медозбори, далі буде веселіше. Всім зичу гарного здоров'я. Підписуйтесь на канал, коментуйте, підтримайте дружнім лайком. В коменті напишіть також, як проходить ваша зимівля. Можливо, і в когось проходить так, як і в мене бували деякі сезони, що зимівля повністю без втрат. Щиро радий буду прочитати, порадіти за вас. Так що коментуйте, підписуйтесь на канал. Попереду сезон, будемо проводити роботи з пасікою. Всім міцного здоров'я, до зустрічі, пока.